Наскільки зараз вчителі, учні забезпечені всіми необхідними матеріалами для онлайн-навчання?
Ну, а ми постійно працюємо, Краматорська міська рада, управління освіти разом з департаментом, з донорами постійно а, вишукує методи, способи для того, щоб забезпечити якомога більше вчителів а, та персоналу закладів адміністративного составу та учнів наших закладів. Перед початком навчального року а, було передано чотириста п'ятдесят шість ноутбуків для вчителів саме краматорських закладів освіти, і було отримано і передано на заклади п'ятсот шістдесят один, це ноутбуки, хромбуки, планшети саме для учнів. Ми вже наближаємося до ста відсотків закриття загальної потреби саме для вчителів. По дітям ще, звісно, цей відсоток потрібно покращувати, ще є над чим працювати.
Звідки, скажімо, ці, ця техніка? Це, наприклад, хтось дає з партнерів, так, допомагаючи, з міського бюджету закуповується.
Ну, будемо казати, різні. На, якщо за цей рік, то це донори, це за, допо-, за підтримки Департаменту освіти облдержадміністрації була отримана техніка від донорів по своїм договірним відносинам, контрактам, які вони заключали. Якщо брати, то у двадцять другому році міська рада придбала техніку для, саме для вчителів, для забезпечення, тому що ми розуміли, що це навіть не ковід, і це буде надовго, тому міська влада виділяла кошти, і ми придбали цю техніку для того, щоб вчителі більш якісно могли а, навчати наших учнів. двадцять третій двадцять четвертий рік – це майже вся техніка донорська, тобто це ю ес ей ді, ЮНІСЕФ та інші організації, які надавали, та Департамент освіти.
Ми не відмовляємося від жодної допомоги, навіть якщо це вживані гаджети, тому що о, на прикладі Європи ми о, за два роки відвідували багато країн і дивились саме освіту Фінляндії, в странах Балтії. І тобто від цих країн ми теж отримуємо вживані о, гаджети, тобто які використані в них вже були в навчанні, але в них протягом чотирьох років вони замінюють їх, і ми їх отримуємо. Таким чином, ну, не цураємося жодної допомоги, щоб максимум забезпечити кожну дитину, яка перебуває в першу чергу на території громади та вчителя, тому що, ну, саме такі небезпечні регіони, а також по Україні можна отримати, вчителі сто відсотків отримують ноутбуки або хромбуки для роботи. Тобто наше завдання, завдання протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого року надати якісну освітню послугу в дистанційному форматі.
Скільки нині шкіл саме так в Краматорську зруйновано або пошкоджено?
Ой, ну, будемо так казати, зруйнована повністю одна школа, це двадцять третя. А, Ну, ви всі, ну, ви знаєте, що цей заклад був, там було два прямих попадання, тобто він повністю зруйнований і не підлягає повністю відновленню. Але міська влада розробила, разом з управлінням капітального будівництва, розробила проект капітального відновлення цього закладу, тобто будівництва нової школи, сучасної, з урахуванням усіх можливих норм, всіх безпекових складових з бомбосховищами, пожарна безпека і так далі.
Ну, стара частина міста отримує сучасну школу і, напевне, єдину, яка буде мати бомбосховище. Тому що в старій частині міста так склалося, що не перша школа, не шоста, не одинадцята не мають приміщень підвальних, які можна використовувати як найпростіше укриття. І перша школа частково зруйнована ворогом, і також в соцмісті зруйнована п'ятнадцята школа частково. Ми відновили там дах, закрили вікна, щоб зберегти сам конструктив будівлі. Вона тридцятих років будівництва, тобто вона витримала ракетний удар, не витримала саме частина, яка вже була побудована за радянських часів, ну, з цегли білої, п'ятдесят шостий рік, да, оця частина не витримала.
п'ятдесят шостий рік, десь п'ятдесят шостий,
А частина, яка в тридцяті роки була побудована, та витримала удар, і, в принципі, вона може бути відновлена як навчальний заклад в тому районі. А от в старому місті це проблема. Тому двадцять третя школа повинна стати однією з сучасних, яка прийме діток старого міста.
ну, взагалі, продовжуючи відповідати на ваше питання, взагалі було пошкоджено дев'ятнадцять шкіл і двадцять один садок в місті.
Угу. Це ті, що зазнали руйнувань за кошти міського бюджету, за кошти державного бюджету, за кошти обласного бюджету. Частина їх була відновлена, відремонтована або зроблена так, щоб захистити конструктив будівель, будівель, щоб потім зробити ремонтні роботи. Тобто ми намагаємося втримати заклади освіти в належному стані, щоб як тільки можна буде проводити процес навчання садочки, позашкільна освіта, шкільна освіта, ми могли відкритися миттєво, не чекаючи якихось ремонтів чи чогось. Тому ми намагаємося втримати заклади освіти в належному стані.
Чи складено, можливо, кошторис, скільки треба на їхнє відновлення?
На жаль, повністю прорахувати неможливо. Ми роз... ну, давайте так сказати, а зараз відбувається інфляція, змінюються курси, і дуже важко прорахувати повністю. Якщо ми скажемо, що а, в тому році було пошкоджено там п'ятнадцять закладів, да, і ми прорахували, це коштує десь мільйон гривень чи на даний час. Через півроку це була і інша сума. І а, ми прораховуємо, наприклад, там, відновлення Покрівлі, відновлення вікон, відновлення відкосів, відновлення там якогось косметичного ремонту, да, що було пошкоджено. Ми ще не рахуємо, ми ж можемо ще не прорахувати правильно. Це після прильоту ракети залишається воронка. Це пошкоджено екологію, тобто екологія була забруднена. І для того, щоб це, це теж збитки, які були нанесені територи-, територіальній громаді Краматорська. Тому дуже важко прорахувати. Я на даний час це більше одного мільярда гривень.
В громаді є, ви казали, да, і пошкоджена декілька шкіл, і зруйнована. От з урахуванням того, що вони будуть, можливо, так, тривалий час і будуватися, і ремонт робитися, чи розглядали варіант об'єднання загалом шкіл?
Це різне поняття.
Дивіться, в нас процес е, не пов'язаний з цим. Е, в нас процес є реформи в Україні. Це нова українська школа, де навчання буде до дванадцятого класу. Тобто ми це почали ще в травні двадцять першого року робити. Тобто є заклади, які будуть випускати початкову ланку, є заклади, які будуть випускати тільки середню ланку, тобто гімназії, є заклади, які будуть випускати початкову та середню ланку, це більш селищні а, заклади освіти, і будуть а, три академічних ліцеї в місті, які зможуть випускати дітей з десятого по дванадцятий клас. Інші діти навчатися в цих закладах не будуть. Таким чином, ми з двадцять першого року вже почали десь об'єднувати, десь переводити класи, десь не відкривати класи, десь відкривати. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день а, в минулому четвертий ліцей, зараз це ліцей «Успіх», він об'єднався з дев'ятою школою, да, в один навчальний заклад на час війни. п'ятнадцята школа об'єдналася з дванадцятою школою, перша школа з двадцять шостою, двадцять третя з одинадцятою школою. Це школи, ну от вони об'єдналися на час військового стану, на час війни. Потім, яка школа буде випускати яку ланку, це ми розроблений план у нас є з директорами шкіл, і, в принципі, школи вже знають, куди вони направляються. Таким чином оптимізується і мережа, оптимізуються педагогічні колективи. На сьогоднішній день наша задача – це якість освіти, тому ми прагнемо до якості саме.
Чи маєте от брак кадрів вчителів, бо хтось роз'їхався, можливо, знайшов роботу на місцях?
Ми маємо брак кадрів в плані чого? Перше, це віковий склад о, наших викладачів, тобто старіння колективів.
Ще чотири-п'ять років, і в нас в деяких школах ми не зможемо викладати дуже багато предметів, тому що вчителя за віком вже досить поважним на сьогоднішній день, ну, чотири-п'ять років вони ще будуть. Молодь не хоче йти до шкіл, розуміючи, що після інституту вони а, не зможуть отримати ту заробітну плату, яку вони можуть отримати баристою, чи перукарем, чи ще кимось іншим в сфері обслуговування. На сьогоднішній день вчителя дуже низька заробітна платня, і тому потрібно з цим питанням щось робити на рівні держави. Не вистачає зараз вчителів географії, біології, хімії, математики, з іноземною мовою вже починаються проблеми. За три роки ті вчителі, які виїхали за кордон, вони змінили якось своє життя, призвичайлись, напевне, до тих реалій, які в них є, і е, багато вже знайшло іншу роботу, навіть, може, не в сфері освіти. І тому так звільняються. На сьогоднішній день ми маємо скорочення сто двадцять три викладача на цей навчальний рік. Ставок, вибачаюсь, не це ставок, не фізично осіб, а сто двадцять три ставки.
Ставок.
З них десь половина ставок – це люди, які за власним бажанням звільнилися, тому що знайшли місце роботи або в іншому закладі в Україні, або взагалі за кордоном. А, а інше, ну, скорочення в зв'язку з тим, що немає навантаження, тому що до повномасштабної війни в нас було близько вісімнадцять з половиною тисяч дітей, а на сьогодні ми маємо дванадцять двісті п'ятдесят. Тому нема дітей, нема навантаження, нема фінансування, нема заробітних плат. Таким чином, кожен колектив самостійно вирішував, кого він скорочує, за яким принципом і так далі.
Ви казали, що через декілька років у вас настане брак учителів на якісь предмети. Можливо, що це за предмети і чи продумували, що будете робити в такому випадку?
О, дивіться, о, що продумувати, робити в цьому випадку реально, це збільшення заробітної плати вчителю. Тому що без матеріальної мотивації, скільки б ми їх морально не заохочували працювати в школах, вони не підуть. Тому що потрібно щось їсти, за щось потрібно жити, да, і будувати там родину, сім'ю і забезпечити своїх рідних. Це перше, тобто матеріальний стимул повинен бути. Яких вчителів саме конкретно? Ну, вчителі математики, напевно, інформатики, географія, біологія, хімія. Дивіться, географія, біологія, хімія – це вчителі, які випускались Донецьким національним університетом. Тобто це діти, які завершували своє навчання в місті Краматорську, вступали до Донецька. Таким чином, потім повертались в рідне місто викладати предмети. З чотирнадцятого року ми не маємо випуску З Донецького національного університету вони переїхали в місто Вінницю, тобто готують кадри для іншого регіону. Ми не маємо поповнення саме молодими кадрами. Тому це буде дуже велика проблема, і нам потрібно до неї готуватися. Готуватися можна тільки міськими програмами на сьогоднішній день. Це забезпечення, у нас прийнята програма забезпечення житлом молодого вчителя. Це доплата до заробітної плати. Зараз ми розробляємо програму, яка ця сума повинна бути щомісячна і протягом якого періоду, щоб людина могла отримати достойну заробітну плату, працюючи в закладах освіти громади. По-іншому ніяк ви не простимулюєте людей працювати в цій сфері. Дуже багато о, змін, дуже багато вимог. Змінились діти, змінились батьки. Ми всі, всі знають свої права, але не знають своїх обов'язків. І дуже важко вчителю втримати, ну, давайте повернемось в минуле, коли посада вчителя і вчитель взагалі для родини це було щось таке святе і велике. Як сказав вчитель, так і буде. Зараз чомусь менталітет наш змінився, і посада вчителя вважається, що це відбувало якийсь. Да? Насамперед ні, це дуже високоосвічені люди, які дійсно можуть направити твою дитину в правильне русло. Тому що частіше всього батьки не мають часу на виховання власних дітей, тому що працюють, щоб забезпечити гідні умови життя дитини. Тому вважаю, що потрібно довіряти вчителю, довіряти школі.
Від школи перейду до садочків та позашкільної освіти. Скільки зараз закладів, я пам'ятаю, ви казали, садочків понад двадцять, що потребують відновлення, а позашкільної освіти скільки закладів?
Жодного.
Жодного, жодного закладу, закладу позашкільної освіти не пошкоджено. Два заклади позаш... У нас в місті два заклади позашкільної освіти, і вони о, о, оба приміщення в нормальному стані. Ми їх підтримуємо.
В одному потрібно зробити бомбосховище, там є вже проєктно-кошторисна документація.
В обох.
Е, да, і в іншому, ну, тобто е, в нас центр позашкільної роботи має сучасний ремонт, якщо ви пригадаєте, він був зроблений до повномасштабного вторгнення. Е, проєктно-кошторисна документація і на той, на той заклад є щодо бомбосховища, найпростіше укриття, і, в принципі, вони можуть працювати. Ми, в принципі, в Весною почали працювати, станція юних техніків почала працювати в бомбосховищах до моменту, коли ми отримали заборону на проведення заходів з молоддю і дітьми на території Донецької області. Тому ми почали такий процес, квітень місяць, квітень, да, працю...
Квітень, травень.
Ні, травень.
і травень, травень.
Травень, тільки травень.
Квітень, травень.
В квітні була підготовка, в травні вже станція юних техніків, десять гуртків запустилося по школам в різних куточках Краматорської громади, там, де були вже бомбосховища. Ми на сьогоднішній день маємо дванадцять бомбосховищ найпростіших укриттів в закладах середньої освіти та шість в закладах дошкільної освіти. І в нас вже на той час на чотири години теж ми таку систему відпрацювали працювання дитячого садочку, тобто дитина може знаходитися чотири години, перебувати, щоб за цей час батьки могли вирішити свої справи по місту. Теж запустили такий проект, він пропрацював травень місяць, подивились, ну, якщо буде дозвіл, то ми можемо в такому режимі працювати в громаді.
У нас зараз станція юних техніків все ж таки продовжує працювати дистанційно.
Угу.
Працюють гуртки образотворчого мистецтва, декоративно-ужиткової творчості. І майже даже в такому режимі майже триста вихованців відвідують ці гуртки так,
Заняття.
Онлайн.
заняття.
Щодо дитячих садочків, то вони зараз взагалі ніяк не працюють, навіть дистанційно. Чи працюють?
Ні, ні, не, не працює дистанційно.
Ні. А в законодавстві не прописано робота садочків в дистанційному форматі. Там є тільки п'ятнадцять хвилин на день в старших групах. Ну, це неможливо. Ну, дивіться, протягом трьох років майже ми випустили всіх дітей, майже всіх дітей, які перебували в садочках. Тобто зараз у нас був певний такий набір, ми робили тих дітей, аналізували дітей, які знаходяться в громаді. Ми отримали скільки заявок?
На садочки двісті п'ятдесят було заявок.
Да.
Ну, половина від тих дітей, які в місті, хотіли відвідати садочки.
Тобто з п'ятисот, з п'ятисот дітей, які можуть ходити в дошкільні навчальні заклади, двісті п'ятдесят згодилися на режим чотирьох годин і могли відвідувати садочки. Тому таким чином і будемо працювати.
Ми робили опитування, і більшість з наших респондентів, це мешканці Краматорська, казали, що для відновлення міста потрібно відновити саме роботу навчальних закладів, шкіл, дитячих садочків. Як ви, можливо, бачите в майбутнього відновлення освітньому процесу в Краматорську?
Дивіться, як тільки буде дозвіл, місто Краматорське, Краматорська громада готова відновити он, офлайн очне навчання в шести садочках, в дванадцяти школах. Тобто логістика підвозу дітей, дві-три зміни, тобто працювання, ну, ми готові запуститися, як тільки буде дозвіл. Ви ж бачите, поки що лінія фронту дуже близько, тому таким чином ми не можемо в такому режимі працювати. Краматорська громада готова для відновлення навчання позашкільної освіти, дошкільної і середньої освіти.